Вітаю на каналі Інтер Техніка. Оглядали потужні моделі на 50 кінських сил від LOVOL з кабіною і маємо ось ще на 35 кінських сил модель LOVOL з кабіною. Ось. 354 плюс вона називається. Це означає, що вона є в класній комплектації, плюс це топ. Дивимось. Зовнішній огляд відразу. Ось тут такий старенький капот, як на 244-х моделях, без кабіни. Звичайна галогенна оптика, повертачі. Все просто. Невеличкий повітряний фільтр в масляній ванні і так само невисока вихлопна. О, в нас повний привід, бачите, є передній міст, привода. Можете поглянути, щодо якості до Ловолу питань зовсім ніяких ніколи не виникало. Є передні противаги, бачимо, і з таким прикольним фаркопчиком відразу зі штоком на цепочку. Грамотно, прикольно зробили. Мені подобається. Дивимось по гумі. Передня у нас 6,5 на 16. Ось, а задня 11,2 на 24. Ззаду у нас противаг нема. По освітленню є габарити, поворотники. Збоку на рамках, де самі зеркала заднього виду. Також згори є дві додаткові фари для освітлення. І передній двірник. Движок у нас на 4 циліндри з безпосереднім вприском палива. Кабіна у нас без кондиціонера, але з звичайною пічкою опаленням є. Так, закривайся. Є. Оглядаємо далі. Ось такі додаткові фендера пластикові. І ззаду також ще пластикові закінчення крил. Поворотники, стопи, звичайні лампочки. Також ззаду у нас є додаткове освітлення згори на кабіні. Ну і двірник ззаду також є. Це плюс. Не завжди вони їх ставлять ззаду. Це вже добре. Потім ось такий фаркоп висить. Повноцінний для великих причепів. Вал відбору потужності в захисному кожусі. Заливна горловина баку. Тут ось кріпиться розетка для причепа. І також має бути десь місце для номера з підсвіткою. Мені здається, ось є провода, які виведені на це все діло, але треба самому довстановлювати, бо так то нема. Гарно видно, який тут міст. Ось бачите, додаткові такі ще планки присутні. А сама кабіна в нас тримається на подушках гумових, це вже плюс. Є тавотниці для змащування цієї всієї історії. Ну і також видно, що регулюється задня колія. Також непогано. Не бачу пневмоконектора ззаду, його тут немає. Ну і один комплект гідровиходу.
Погляньмо на кабіну. У нас тут одна звичайнісінька підножка встановлена, але кабіна просторна, бачите, велика, в ній ще ехо присутнє. Ось сама система опалення, ось такі дефлектори по боках. Ось ще такі дефлектори, які можна направити на лобове, щоб воно відтавало. Ззаду в нас такого немає, є тільки ці дефлектори, які також можна направити одні на себе і один на себе, і два, наприклад, на зад, щоб лобове також обігрівалось. Тут управління верхнім світлом і мигалкою. І такий ліхтарик освітлення салону. Тобто, бачите, яка випукла місцина для голови оператора водія. Ну і така захисна рамка ще додатково на задньому склі. Бокові фірточки відкриваються, фіксуються в положенні, щоб там свіже повітря до вас залітало. Сидіння стандартне, як на всіх ловолах, на подушці, з салазками, з регулюванням спинки. Ой, класна яка. І бачите, захисний кожух салону, як все ущільнено, як все зроблено. Потім реверс, 4 передачі, повишені і понижені. Також уже нормальний стоянковий гальмо, тут ще все встановлено. Ось як називається ця моделька FT 354 HX HX CS. Отак, 1,5 тонни, 23 рік, кінець року. Старенька ще стандартна приборна панель. Куліса не регулюється, внизу тут у нас управління поворотами, світлом, освітленням, аварійка і дальній ближній. Навісні педалі, роздільна педаль гальм. У нас тут є подвійне щеплення, також блокування заднього диференціалу, ножна педалька, включення переднього приводу, повного приводу і управління валом відбору потужності. Все, в принципі, інтуїтивно зрозуміло. Там управління гідравлікою, один рычажок тільки. І ось все. Тоді, що тут ручне гальмо справа знаходиться від керма. Ось така кабінка. Плюсом, дуже великим плюсом, що вона вся ущільнена. Бачите, ніде ніяких зазорів, пил сюди не буде залітати аж ніяк взагалі нікудою. Є резинові такі гофрочки, які повністю все це захищають. Стандартний замок для тракторів. Ну і такі випуклі увігнуті стікла по колу. Давайте поглянемо ще раз ззаду. Це модель на 35 кінських сил, а це на 50 кінських сил і новіша модель на 50 кінських сил. От така вона. В принципі, 35 кінських сил, максимальній комплектації.
Єдине, що без кондиціонера, але з пічкою. Тому так, бачите. Невеличкий міні-трактор, але досить продуманий і якісний. З усім необхідним для спокійної роботи. Тому пишіть в коментарях, що в ньому можна розповісти. Можливо, про якісь інші види техніки розповісти, якісь запитання, на що зняти огляд. Будемо вдячні. Дякую за увагу, підписуйтесь. На все добре.